Всім привіт! Знайшов новий проект від кошелька Tonkeeper. Але перед початком відео постав лайк і підпишись на канал. А ми починаємо. Проект називається Bump. Його створив Tonkeeper. Так як це всесвітньо відомий кошельок, то можна очікувати на хороший дроп. Перед тим як розглянемо проект, глянемо телеграм проект. В телеграмі проект має сімсот тисяч підписників, але майнер дуже швидко розвивається, тому буде більше. Переходимо в бота. На головному екрані відображається наш баланс. Знизу під фарм показується кількість нафармлених монет і час, за який ви зможете їх забрати. Також можна тапати, ліміту немає. Знизу є зелене коло. Щоб активувати фарм, потрібно на нього натиснути. Тоді почнеться процес майнінгу, і щоб забрати так само. В розділі Friends є ваша реферальна ссылка. Якщо людина зайде по ній, то ви получите десять відсотків від їх балансу. В розділі Task відображаються завдання, за які ви получите додаткові поінти. Раджу їх пройти, тому що завдання легкі, але дають багато. Також тут є щоденний бонус. Раджу щодня заходити, щоб на останній день забрати сто мільйонів поінтів. І остання кнопка — це ваучери. Наразі вони недоступні, але вже скоро їх добавлять. Щоб слідкувати за новинами, підпишись на мій Т Г канал. На цьому все. Якщо це відео було корисне, то став лайк і підписуйся на канал. Всім гарного заробітку!